Уперше вітчизняні військові медики застосовуватимуть апарат для лікування гострих станів з нирковою недостатністю. Його Київському військовому шпиталю безплатно передали представники німецької фірми-виробника. Досі мультифільтрат, так називається лікувальна система, використовували лише в лікарнях швидкої допомоги Харкова, Одеси та Запоріжжя. Тему продовжить Ольга Скотникова.
У нас идет мониторинг, измеряю давление, слежу за частотой пульса и просто наблюдаю за пациентом.
Медсестра відстежує стан пацієнта, який проходить процедуру на апараті «Штучна нирка». Роман Лесик – айдарівець. Сьогодні рівно місяць, як він у шпиталі. Поранення дістав на Луганщині.
Виявили одного чоловіка, який, можливо, був розвідником, який збирав інформацію по нашому місті. Ми вже його бачили не в перший раз, і ми пішли за ним. Він зайшов в будинок, зайшов в квартиру, і ми тільки підійшли до квартири. Я взявся ручкою за двері і відбувся постріл з тієї сторони. Осколки відірвали мені палець і зайшли в живіт.
Роман проходить очищення крові у реанімації. Тут кілька стаціонарних апаратів, каже завідувач відділення.
Пацієнту потрібно проводити сеанси гемодіалізу, але завдяки новому обладнанню, яке в нас є, це можна буде робити не тільки в відділенні реанімації, можна в будь-яке відділення привезти, де потрібно буде таку процедуру виконати, можна буде виконувати. Апарат дозволяє забирати шлаки з крові, тобто повністю замістити функцію нирок.
Новий апарат виглядає ось так. Його щойно привезли з Німеччини. Безкоштовно передає фірма-виробник.
Перш за все, ми впевнені в тому, що він врятує десятки життів, і це наша головна задача.
Використання нового апарату обійдеться дешевше, ніж стаціонарного.
Цей апарат він не потребує підключення до централізованого постачання діалізної води. Є можливість за рахунок автономного використання відповідних спеціальних діалізних мішків, які містять в собі специфічні розчини, виконувати нирково-замісну терапію.
Кілька тижнів триватиме налаштування нового апарату діалізу, а з нового року він почне лікувати поранених. Ольга Скотникова, Сергій Тищенко, Перший національний.